Це не можна передати словами, тому що це таке горе.
Лікарів, які рятували життя.
Діти, вона теж чиясь дитина. Вона була сирота, на жаль, ці дівчатки.
Лікарня «Охматдит» за часи війни втратила Марину Іванівну, Оксану, Зінаїду Петрівну.
Скільки дітей загинуло, не тільки все тут. Тому дуже боляче.
Ворог перейшов всі межі дозволено, адже бити по лікарнях, по дитячих лікарнях – це вже верх цинізму. Тому ми молимось за тих, хто загинув.
Страшна подія. Лікарня понесла втрати, агресори, не люди забирають найкращих. Ми пам'ятаємо всіх тих, хто загинув. Ми пам'ятаємо наших чудових лікарів. І дякую всім вам, що ви підтримуєте Охматдит. Ми розбудуємось, ми станемо значно краще і потужніше, ніж ми були до атаки. Ворог не дочекається, що ми будемо злагоді. Ми будемо переможцями. Слава Україні!
Героям слава!